На прямому репортер, тож одразу до головних новин. Оприлюднений раніше проєкт мирного плану США із двадцяти восьми пунктів у такій формі більше не актуальний. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Олександр Бевз. За його словами, Україна детально опрацювала з американською стороною кожен пункт документа, частину положень вилучили, іншу змінили. Бевз підкреслив, що остаточні рішення щодо плану ухвалюватимуть президенти двох держав. Київ продовжує працювати із партнерами над компромісами щодо мирних пропозицій від США, щоби зміцнити, а не послабити Україну. Про це під час виступу на саміті Кримської платформи у Швеції повідомив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що вкрай важливо підтримувати європейські принципи. Кордони не можна змінювати силою, а воєнні злочинці не повинні уникати правосуддя.
In the steps we have
Завдяки крокам, які ми узгодили зі стороною США, нам вдалося зберегти надзвичайно чутливі питання на столі переговорів, включно з повним звільненням усіх українських військовополонених за формулою «всіх на всіх» та цивільних осіб, а також повним поверненням українських дітей, викрадених Росією. Це важливі кроки, але для досягнення справжнього миру потрібно більше.
Тим часом президент США Дональд Трамп вважає, що у мирних переговорах між Україною та Росією може статися щось хороше. Відповідний допис він опублікував на своїй сторінці у соцмережі.
Невже справді можливо, що в мирних переговорах між Росією та Україною досягнуто великого прогресу? Не вірте, поки не побачите, але щось хороше може статися. Боже, благослови Америку.
Лідери Є С провели спеціальну зустріч, присвячену мирним зусиллям щодо завершення війни Росії проти України. Засідання відбулося на полях саміту у Луанді. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що сильна європейська присутність у Женеві дозволила досягти значного прогресу у переговорах щодо миру в Україні. Своєю чергою президент Європейської ради Антоніу Кошта підтвердив, що Є С продовжить підтримувати Україну.
An efficient and coordinated European
Ефективна та скоординована європейська взаємодія, а також сильна європейська присутність у Женеві дозволили нам досягти значного прогресу в переговорах щодо справедливого та міцного миру в Україні. Хоча ще є над чим працювати, зараз є міцна основа для руху вперед. Працюючи над цим, ми повинні залишатися єдиними та й надалі ставити інтереси України в центр наших зусиль.
In peace negotiations.
У мирних переговорах набрано новий імпульс. Вчорашня зустріч у Женеві між Сполученими Штатами, Україною, інституціями Європейського Союзу та представниками Європи ознаменувала значний прогрес.
It is also clear.
Очевидно, що питання, які безпосередньо стосуються Європейського Союзу, такі як санкції, розширення чи заблоковані активи, вимагають повної участі та рішення Європейського Союзу.
Деякі з пропозицій проєкту мирного плану США є неприйнятними. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск на полях саміту в Луанді. За його словами, важливо, що жодна угода не повинна якимось чином підірвати безпеку Польщі та Європи. Він також наголосив, що заморожені російські активи мають піти на користь України.
Nie może być tak, że to Europa
Не може бути, щоб Європа заплатила за те, що зробила Росія. Зрозуміло, Україна також не повинна страждати від руйнувань, які Росія завдала в цій війні. Тому я сподіваюся, що це не остаточне рішення, і деякі європейські країни все ще стурбовані. Але ми набагато ближче до рішення, що російські кошти, які є в розпорядженні Європи, будуть спрямовані на підтримку України як зараз, так і в період відновлення.
Тим часом президент України Володимир Зеленський анонсував сьогодні ввечері повноцінну доповідь української делегації, яка повертається після переговорів у Женеві. Про це він написав у Telegram. За підсумками доповідей будуть визначатися подальші кроки та таймінг злагоджених дій з союзниками. Окупанти вкотре цілеспрямовано вкрили вогнем житлові будинки Херсона. В оселях потрощені вікна, фасади та покрівлі. Один із ворожих снарядів вбив літню херсонку, яка йшла вулицею. І ще одній жінці медики надали допомогу. Через російський дроновий удар по адмінбудівлі у Нововоронцовці загинула працівниця селищної ради. Медики до останнього боролися за життя шістдесятидворічної жінки. Крім того, нині у лікарні перебуває місцева жителька, яка дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги.
Ви ж бачили перед хатою, що робиться.
Я сидела в кресле.
Я сиділа в кріслі в кутку, біля вікон. Не чула виходів, не чула нічого, тільки на голову посипалось. Мене засипало розчином, ну потихеньку з костилями вийшла.
Ну, потихоньку с костылями вышла.
Це у вас оте, да, поранило вас?
Я не смотрела.
Я не дивилась, я побачила щось розове між пальцями, ще нічого не бачила.
У Сумах після вибуху ворожих дронів здійнялася пожежа. У деяких районах міста зникло світло. Знеструмлений також один із водозаборів. Енергетики працюють над усуненням проблеми. До того часу у деяких районах вода подається з перебоями. Без укриття та внутрішньої вбиральні у таких умовах вчаться діти в одній зі шкіл Закарпаття. У одному з корпусів школи третій рік триває ремонт, а учні змушені вчитись у дві зміни, інколи онлайн, бо вмістити усіх двісті шістдесят дітей єдине діюче приміщення не може. Про кричуще порушення санітарних норм та права учнів на освіту у сюжеті Тетяни Сенько.
Матвій показує вбиральню своєї школи. Він мріє про пристойні умови закладу, бо вчитись йому подобається. Його улюблені предмети – українська мова, математика і читання.
Нормальні туалети були, бо футбольне поле бо змінили, що построїли корпус. Там був колі, коридор великий, довгий. І ще там були парти такої, книжки.
Мама Матвія Катерина обурена станом ліцею, де вчаться її два сини.
Ну, тут, але у мене дитина не хоче ходити в, цей, в цю вбиральню, тому що ну, у мене дитина звикла помити ручки.
Корпус, який показує Матвій, ремонтують третій рік. Для навчання використовують сусідні, але для всіх школярів він замалий. Діти вчаться у дві зміни та онлайн. Щоб доглядати обох дітей, Катерина вимушено пішла з роботи.
Одну дитину треба забрати, іншу випроводити в школу. Тобто, як мама, я хочу, щоб дитину перевірити, чи вона добре одягнулася, все склала, розумієте? І от моя дитина зараз останній урок закінчиться в шість п'ятнадцять вечора. Тобто зараз дуже темно і холодно повертатися дітям додому.
Старший брат Матвія вчиться в дев'ятому класі і через такий темп навчання, розповідає жінка, йому важко.
Приємно, що моя дитина йде Другий день, розумієте, він приходить в шість годин, він висипається, він мусить вчити уроки, і зразу у нього починаються онлайн-уроки. Тобто дитина не має собі такого певного часу, щоб він відпочивав. І вже на другий день так от, один день онлайн, другий день вчаться. Діти постійно мусять мінятися.
А це клас першачків, замуровані вікна. Це все, що бачать чотирнадцять дітей зсередини. Такий графік навчання прийняли на засіданні педагогічної ради.
Можна зробити.
Ні, у них не зранку починається, у них починається після обіду. О дванадцять сорок п'ять.
Ну, але один день тут, один онлайн, але в нас не зона бойових дій, щоб ми онлайн проводили навчання, розумієте?
О тринадцятій там перерва.
В зоні бойових дій проводять офлайн в укриттях, в цьому підземному в Харкові, розумієте? У нас, слава Богу, немає.
Внутрішня вбиральня є в корпусі, який ремонтують, запевняє директорка.
А ви ж розумієте, що ви... Ну, а в мене що, варіанти якісь є? Я ж... Маємо три кабінки, ну, нам хватало. Ну, три умивальники, от при нагоді сюди можуть ходити користуватися, водички, я бачите, що вода тече, я не відмовлю.
Але тут повсюди металобрухт, сміття, приміщення в стані ремонту. І дітей сюди пускати не можна. За три роки зробили дах, електропроводку, замінюють вікна. Найбільше клопоту зі стінами.
Дві, дві дошки і посередині пустота. Ну, і це теж затримало трошечки роботу.
А вже з дві тисячі двадцять сьомого навчального року старших класів тут може не бути. Згідно з новою реформою, цей ліцей стане гімназією. І дітям на уроки доведеться їхати шкільним автобусом десять кілометрів в найближче село.
Десятий клас не набирають, от, а ліцеї ще не сформовані, профільні ліцеї ще не сформовані. І от просто, ну, ми на такому роздоріжжі, ми не знаємо, що батькам говорити, як їм пояснювати. Е, не знаємо, як достукатися до нашого Міністерства освіти, що вони продумали, що ми маємо робити з цими дітками. Нехай йдуть куди хочуть. Що це означає, нехай йдуть куди хочуть.
Свого укриття ліцей не має. Заклад підписав договір з приватними будинками, щоб ховатись у звичайних підвалах.
Повідомили, що ми маємо адресу, але ми туди потрапити не зможемо, бо просто власників приватних будинків немає сьогодні вдома. На першому поверсі було силами адміністрації закладу і педагогічним колективом самостійно облаштовано такі габіони, де що раніше воно могло виконувати функцію найпростіше укриття, але, на жаль, ну, воно не убезпечить дітей.
Як тільки стає холодніше, частина учнів в школу не ходять. Не мають учні комп'ютерів для повноцінних уроків інформатики. Тут значні порушення прав дітей на освіту, підсумовує Андрій Крючков.
Ну, такого точно не може бути. І враховуючи, що ми знаходимося в відносно безпечному регіоні України, де ми в першу чергу маємо забезпечити належну освіту нашим дітям, тому що це є майбутнє.
В цьому ж приміщенні їдальні. Обідають діти безкоштовно. Меню складають шкільні кухарі.
Меню у нас дуже смачно, можете подивитися. Картопелька пюре сьогодні, свининка, салат з капусточки, чайок, коли фрукти, ну дуже смачно.
Да.
Ремонт планують завершити до кінця наступного року, пояснює директор. Тоді всі учні зможуть вчитись одночасно. Тетяна Синько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Самохідний артилерійський дивізіон шістдесят сьомої окремої механізованої бригади потребує нашої з вами підтримки. Ціль – двісті п'ятдесят тисяч гривень. Реквізити для донатів ви просто зараз бачите на своїх екранах, а внизу праворуч також є ку ар-код. Збираємо на систему автономного живлення, старлінки та спектроаналізатори. І як кажуть військові, якщо вистачить грошей, то вони ще й машину відремонтують. Тож кожен донат важливий, кожна гривня пришвидшує перемогу. Тому давайте разом допоможемо нашим артилеристам. Готові їхати якнайближче до лінії бойового зіткнення та цілодобово шукати ліки та медичне обладнання, яке потрібне для стабілізаційних пунктів. Також більше десяти років працюють харківські волонтери Юлія Смагіна та Тетяна Іванченко. Волонтерки розповіли, якої допомоги найбільше чекають від них бойові медики.
Цей операційний стіл, розповідає волонтерка Юлія Смагіна, передали до одного із стабпунктів завдяки німецьким благодійникам. З ними постійно на зв'язку сестра пані Юлії.
Там хлопці дуже задоволені були, вони працюють на цих столах. М, Волонтерські столи краще тим, що вони їх, е, ну, як забрали там з собою на саму, на найбільш навіть риз- ризиковану точку, і якщо там сталося щось з цими столами, їх хоча б не треба списувати. А якщо це від держави, це такі кошти, і це, ну, немає, е, на жаль, немає наших військових часто можливості цим займатися списанням, бо у них на одну, е, на одну подію треба там двадцять п'ять е, папірців зробити.
Юлія Смагіна належить до спільноти харківських волонтерів, які допомагають нашим захисникам більше десяти років. У чотирнадцятому році починала возити допомогу на власному мікроавтобусі.
Ну, часи такі були буремні, тобто і Майдан плавно перетік в початок і б- бойових дій, і Харків опинився якраз якби на, на кордоні, тобто між е, миром і війною, скажімо так. І ми з чотирнадцятого року возили цим бусом абсолютно все, починаючи від броніків, закінчуючи на, навіть п- питна вода, тому що були такі проблеми. І все-все-все, що люди збирали тоді, і шкарпетки, і футболки, ящики.
Згодом вирішили зосередитись на допомозі стабілізаційним пунктам найпершій ланці, де рятують поранених бійців. З початком Великої війни, говорить пані Юлія, мали такий авторитет та довіру, що почали отримувати чимало медикаментів та обладнання як від українців, так і від іноземних благодійників. Все відправляли на фронт.
А якби не ця наша вся велика спільнота, було б дуже складно. От дівчата з Німеччини можуть щось купити нам через свій фонд, дівчата з США можуть купити дуже за хорошими цінами, нам купують тактичну медицину. Тобто на PayPal нам скидають кошти, і цей PayPal у нас повністю витрачається на тактичну. Моя сестра Галя, вона робить аптечки.
За тим, що обладнання та медикаменти відповідали сучасним протоколам надання медичної допомоги на стабілізаційних пунктах, слідкує пані Тетяна, фармацевтка за освітою.
Центральний венозний доступ. Е, при- Це була наша головна біль. Їх поста- постійно купувати, знаходити, вони, а вони коштовні. Ну, тобто мі- мінімальна ціна десь триста гривень. Вони потрібні при великій крово, крововтраті. Вони ставлять, то есть кожному пораненому ставиться венозний доступ.
Доводилось, згадує пані Тетяна, відвозити медикаменти до найгарячіших точок, як взимку двадцять другого до Бахмуту.
Слухаєш і відкриваєш, і ти, ти як Ю- Юля їде, і ти должен дивитися за всім, за небом, Де там, що там, і ну, так от.
Як і по всій країні, харківські волонтери визнають, донатити стали менше. Втім, рятувати поранених треба щодня.
По-перше, ми <laughs> ліземо до себе в гаманець. Це перше, що ми робимо. Все, що, все, що заробляється, кидається туди. Ну і по-друге, якщо зовсім погано, можна звернутися до тих людей, що ти вже знаєш їх десять років, і сказати, що край просто треба, вони знайдуть.
На таких невеличких складах та підвалах, заставлених коробками, волонтери працюють задля нашої перемоги і щоб врятовані захисники повертались до своїх родин живими. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації ви почуєте і побачите у Ютубі прямого, тож заходьте і підписуйтесь, щоб не пропустити головних відео. І щоб знати більше, завжди і всюди залишайтеся з прямим.